І у нас зараз має бути іскра. Як бачили, іскра була. І тен у нас і вімкнувся. Нічого не бабахнуло, все добре. Вимикаємо. Вимкнули, вмикаємо тепер друге положення. Ось так. Тепер разом вмикаємо. Ще буде ще більша іскра має бути. Так і є. Все працює. Далі зараз перевіримо тепер його ватметром. Ось так. Вимикаємо його. Так, друзі, увімкнув я ватметр, як бачите. У нас є ватметр. По нулях вмикаємо одне положення. Вімкнув. На ватметрі поки що по нулях. Зараз почекаємо. Як бачимо, 807 Вт з'явилося. Це на першому положенні. Ось так. Далі це положення вимикаємо. Вмикаємо це положення. Ось так. Перевіряємо. Як бачимо, 1 кВт 153 показує. Тепер давайте перевіримо, вмикаємо ще одне положення. Ось тут є у нас. І тепер у нас показує 1817 Вт. Ось так. І все у нас працює. Тепер можемо вимикати. Вимикаємо наш ватметр. Так, тепер вмикаю. Перше положення. Дивимося, що тут у нас масло ніде не тече, не капає, все добре. Обігрівач у нас починає трішки щолкати. Це масло нагрівається. Ось так, трансформаторне. Воно коли нагрівається, починає розширятися, і тому воно і щолкає. І завдяки тому, що воно розширяється, воно піднімається в нас догори. І таким чином наш масляний обігрівач і працює. Ось так. Ось так ми з вами відремонтували конвертора із мусорника. Ось так.
Зараз поекспериментую з ним, якщо все добре пройде, він у нас наші тести, тоді будемо його збирати далі. Бачимо, пройшла одна хвилина. Він же у нас тут тепленький. Ось так. І це добре, він нас гріє. Що добре, що масло в нас, якщо тут у нас тепло, значить масло вже піднялося до цієї величини. Ось так. Тут теплий, тут також гарячий, тут такий ледь гарячуватий, тут літеплий, ну і тут літепле. А тут вже холоднувате навіть. Тут геть холоднувате. Ну, ще масло повністю не нагрілося. Ось так. І як я кажу, що тут масло все-таки малувато. Ну тут вистачає масла, щоб на сам тен працював. А ось так то масло, звичайно, треба було б додати. Щоб було 80% масла від нашого тену. Це примірно одна чи дві секції має бути незаповнених, коли ми його перевертаємо отак, як він у нас був. А ми, як бачимо, у нас масло десь отакого. Якщо брати звідси, десь отако у нас масло виходить по цих пір. Ось так. Все працює. О, тут гарячий, гарячий вже. І тут вже почав. І тут вже він вже стає гарячувати. Ну і так далі, воно починає нагріватися. І це добре. Все працює. Та й не забуваємо, що у нас тен самий то тут коротший, ніж той, що тут стояв. Тому і буде довше нагрівати також. Ну то таке. Головне, що він працює і працювати буде. Ось так. Так далі взяли, друзі, клепки і приклепали наші ніжки саморобні. Ось так. Бачимо, з металу їх вирізали і приклепали на клепки.
Тепер, друзі, я вже його все повністю зібрав, і ось як він у нас виглядає. Ось такий, друзі, був ремонт. Ну, тепер залишається його почистити, промити. Може, десь навіть і підкрасити. І все. І апарат повністю працює. Ручку я поставив із маяка.